До нашого етеру доєднується політолог, голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що ви з нами. Насправді, пане Ігорю, зараз активно обговорюють в українському сегменті соціальних мереж. Це велике інтерв'ю для Politico від американського президента Дональда Трампа, де він вкотре сказав про те, що Україна програє, Росія в рази більше, нам треба підписувати мир, тому що так чи інакше Росія досягне своїх цілей, і Зеленському треба йти на вибори. Україні потрібні президентські вибори. Як ви бачите це інтерв'ю для Politico і чи ви побачили щось нового в ньому? Бо раніше в проміжку з різними часовими відмір, відмірками, якщо можна так сказати, Трамп вже це десь говорив. І зараз знову повернувся до цієї риторики.
А де Трамп змінював риторику? Давайте почнемо з цього.
Ну, тут ви влучно підмітили, мушу зазначити.
Ну, тобто, бо насправді, ну, дійсно, там нічого немає принципово нового. У Трампа, не дивлячись на його бізнес-історію і доволі цікаву книжку про мистецтво ведення перемовин, то все ж таки у нього достатньо лінійний підхід до оцінки шансів щодо війни, бо він це, як він там каже, математично. Математично та сторона, яка більше, у якої більше сили, вона, відповідно, переможе. Ну, це, слухайте, це абсурд. І людина, до речі, християнин, яка і продавала навіть Біблії зі своїм прізвищем, я теж це нагадаю, Трамп мав би пам'ятати, ну, доволі відому всім історію про Давида і Голіафа. От, тому, насправді, все ж таки ми прекрасно усвідомлюємо, що якщо співставляти лоб в лоб, то ясно, що з Російською Федерацією є питання. Але ж саме тому Сили оборони України діють асиметрично, саме тому ми перебуваємо з одного боку в режимі стратегічної оборони, де змушуємо ворога по максимуму витрачати саме його ресурс, а втрати сягають в залежності від напрямку від трьох і більше разів, і буває один до п'яти. Це не означає, що у нас все добре, ми розуміємо і всі ті виклики, які є безпосередньо для наших героїв, ну тим не менш, логіка тут полягає дійсно в максимальному зрізанні спроможності російського агресора і безпосередньо співвідношенні тих втрат, які є, і з тими результатами, які досягаються. Ну і плюс ми розуміємо боротьбу діпстрайків, відповідно ті атаки, які здійснюються по тилу російського агресора. І повірте, це набагато зараз серйозніше наближає безпосередньо мир і реальні санкції проти російської нафтопереробки, і не лише, ніж навіть те, що ввів Трамп проти Лукойлу та Роснефті, чи там мита ввів проти Індії п'ятдесят відсотків. А і навіть в цих кроках Трамп дає задню, як ми бачимо по Лукойлу, там, де є дозволи, там, наприклад, для Угорщини обходити ці моменти, чи що стосується заправок по Лукойлу до квітня двадцять шостого року. Ну, тобто, ми не бачимо дійсно в цьому інтерв'ю Трампа нічого апріорі нового. Єдине, так, в нього відчувається, ну, певне невдоволення. Бачите, Україна не прогинається, український президент не прогинається. Ну і тут же ж теж немає абсолютно ніякого сюрпризу, це було зрозуміло. І от який меседж зараз Трампа? Вибори треба проводити навіть під час війни.
Ну, це риторика росіян, типу, не підходить вам цей президент, з яким е, не домовляємося, давайте ми поміняємо іншого, знайдемо, з ким домовляться, та.
Бачите, президентський. Я ж про це, власне, і кажу. Я про я ж, я якраз хотів про це сказати, і це ж не вперше у Трампа пішла ця тема. І я вам нагадаю, нещодавно пост у нього був, де він слово leadership вставив е, в лапки. А leadership можна двояко перекладати. І як просто лідерство, і як державне керівництво України. Ну і російська пропаганда цей момент доволі якісно відпрацювала, я вам скажу чесно. Тобто ми бачимо тут дуже серйозні впливи. Ну і з іншого боку, ну якщо Трамп настільки слухає безпосередньо росіян, то я нагадаю, що росіяни взагалі відмовляються будь-що підписувати із Зеленським, ставлячи під питання взагалі його легітимність. Тобто Трампу треба визначитись, що ж він хоче. Ну, я розумію, що він хоче завершення війни і просто бізнес. Йому хабар хочуть росіяни дати. Який хабар? Це оперування двома третинами російських знерухомлених активів. Ми вже це бачили, цю парадигму, по суті, вшиту в першочергову редакцію двадцяти восьми пунктів мирного плану Трампа. Оце для Трампа основне. Не припинення нам вбивств, не намагання відновлення там, або світопорядку, міжнародного права, справедливості і так далі. Ні, просто гроші. Просто гроші. І ми маємо це максимально об'єктивно оцінювати, максимально прямо розуміючи мотивацію конкретної людини та його оточення. Але це не означає, що треба зі скандалом все закривати. Ні, ми можемо далі проводити перемовини, намагатися, спираючись і на позицію європейців, не лише, і на, до речі, спираючись на позицію американської громадської думки, на низку наших адвокатів і у американській владі, намагатись змістити фокус. І, в принципі, цей фокус нам вдалося змістити в тій же Женеві, Потім в, відповідно, у Флориді, коли три раунди перемовин ми пізніше вже отримали і в вузькому режимі, і широке, відповідно, представництво нашої делегації. Ну, але і віз нині там, зрозуміло, що американці хочуть нас дотиснути по темі територій, щоб ми вийшли добровільно з частини території Донецької області. Ну, це дійсно просто знущання. Знущання і над силами оборони України, над тими людьми, які живуть в тій же Краматорській агломерації, Слов'янській агломерації, ті, які мають просто там коріння поколіннями, які не бачать себе в інших умовах, вони знають, що їх захищають Сили оборони України, а Трамп каже: віддайте. Віддайте росіянам. Щоб що? Щоб підвали організувати? Щоб організувати нові цілеспрямовані вбивства цивільних? Вже ж бачили, скільки раз було і на Херсонщині, і на Київщині, і багато де, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. І не треба тут, як росіяни кидають свої пропагандистські ролики, оці потьомкінські деревні, що у них все добре, все в них класно. Ні, не добре, не класно. І це вже бачили люди і, і можуть зі свого власного досвіду чітко розказати. Тому е, цілком зрозуміло, що Україна зараз буде спиратися на позицію європейців, але так нам доведеться і далі демонструвати відповідний перемовний темп. Зрозуміло, що багато питань принципово можуть отримати дійсно попереднє погодження. Я думаю, що саме Трамп через це і так гіперболізовано каже, що все сподобалось українській делегації, а Зеленський там нічого не читав. Так як міг Зеленський це читати, коли в цей момент відповідний текст летів Атлантикою для того, щоб з рук в руки передати відповідно нову редакцію. Бо довіряти зараз телекомунікаціям абсолютно не можна, навіть захищеним каналам. Ми ж бачимо, як прослуховуються різні записи, і самі американці побачили, як це відбувається. Тобто для нас навпаки важливо зберегти конфіденційність. І Україна розуміє, що чим більше буде зливів, тим більше затягування процесу і маніпулюванням з боку Російської Федерації, відповідно, намаганням звинуватити у всіх гріхах безпосередньо Україну.
Давайте про європейців. <laughs> Імпотентні європейці можуть тільки злитися, коли Трамп справедливо усуває їх від участі в угоді щодо України. Статтю, зокрема, з таким заголовком репостнув безпосередньо американський президент. США вважають Європу головною перешкодою на шляху до мирної угоди між Росією та Україною. Про це пише видання Axios. Зокрема, адміністрація Трампа вимагає від Зеленського швидких рішень. А європейські лідери тим часом рекомендують йому бути обережним. Було чимало видань, які писали про те, що на президента України чинять тиск, Адміністрація Трампа, вимагаючи підписати документи про мир швидко-швидко. А в той же час європейці безпосередньо вчора зустрічалися з Зеленським і мали напрацювати план Б. То як ви бачите, європейці можуть бути ефективними в тому, аби нас не підштовхували до швидкого миру, який, ну, явно для нас не виглядає вигідним і тим паче справедливим?
Ну, тут немає плану Б, одразу відзначу. Все ж таки йде напрацювання просто нової редакції в рамках плану Трампа. У цих двадцяти пунктах якраз от поки ми розмовляємо, має бути вже окреслено нову редакцію, яка поїде назад до Сполучених Штатів, як узгоджена безпосередньо і Україною, і узгоджене бачення Україною, відповідно, і європейськими партнерами на рівні радників з питань нацбезпеки. Але теж відзначу, що, ну, знаєте, дико бачити подібні заяви Трампа, бо, ну, вибачте, це заяви голого короля. По одній простій причині. Я поясню чому. Штати своєю політикою максимально звузили свою безпосередню участь у російсько-українській війні. Вони не надають нам ніякої грантової військової допомоги. І цим кічиться безпосередньо сам Дональд Фредович. Вони продають зброю, причому Трамп прямо заявив, що за повну вартість. Тобто це комерційні відносини. Так, є співпраця по рівні розвідок, по передачі розвідданих, і зрозуміло, що тут може створитися певний вакуум, але, підкреслюю, частковий, бо Україна отримує інформацію з різних джерел. Ну і, зокрема, своя розвідка непогано працює, це і ГУРМО, і зовнішня служба розвідки. І все насправді якраз зараз працює на те, щоб диверсифікувати канали постачань в цьому аспекті. Є ще питання інтернету, звичайно, але очевидно, що і позиція європейських наших, і не лише європейських, ми знаємо, що багато урядів проплачують безпосередньо ті ж самі старлінки. Що стосується безпосередньо Сполучених Штатів, там, здається, п'ять чи шість тисяч терміналів захищеної версії старлінків, які називаються Starshield, те, що організовувалося через Пентагон. Ну, в принципі, власне, про що я кажу? Ось все, в принципі, що е, сьогодні є таким серйозним важелем тиску Сполучених Штатів на Україну. А там ми можемо теж гадати, е, там конспірологічно, що, можливо, там якісь корупційні кейси чи ще щось таке. Ну, це більше, я думаю, до опозиційних діячів. Вони на цьому роблять зараз політику в умовах відсутності політики, то залишимо їм цю конспірологію. Але Саме козир, а от реальний козир є безпосередньо у європейців. І цей козир дійсно називається російські знерухомлені активи. І їхня подальша доля. Не Трампові вирішувати, що робити з цими конкретними грошима. Реально не Трамп. У Трамп може опрацьовувати тему п'яти-восьми мільярдів доларів. Ці, це ті активи, які російські, які є безпосередньо на території Сполучених Штатів. Все. Тобто, коли він хоче оперувати двома третинами російських знерухомлених активів, де поважна більшість якраз знаходиться в Європі, то цілком зрозуміла реакція європейців, яка полягає в одному слові «остановитесь». Ось. І це, власне, зараз і програмує позицію безпосередньо європейців. Хоча, звичайно, для нас вкрай важливо, аби все ж таки ми не гальмувались по темі досягнення миру. Тобто нам невигідно повністю завалення цього процесу. Нам потрібно, аби все ж таки були враховані наші безпосередньо червоні лінії, і що стосується території, що стосується забезпечення українського суверенітету і, відповідно, участі в міжнародних організаціях, що стосується, власне, цих гарантій безпеки. Це ключовий момент. І тут, до речі, Штати теж себе не показують абсолютно. Вони намагаються умивати руки, як Понтій Пілат, знову все перекладаючи на Європу. Тобто, коли Штати з одного боку за ці там місяців шість, а може більше вже, все перевели на Європу, а тепер намагаються тиснути, у них просто немає цього інструментарію тиску для того, щоб, підкреслюю, не завершувати війну на компромісних умовах, а завершувати війну у проросійському баченні. Бо, як ми вже зрозуміли, Трамп чомусь от зациклився на тому, що Росія виграє, тому от, значить, Україна погоджуйтесь з тим, що є, бо далі буде гірше. Ну так це абсолютно проросійський наратив, який лягає Трампові, який лягає Віткофу, і очевидно, що е, Трамп вважає, що він робить краще. Е, Я вважаю, що Трамп не усвідомлює е, глибинних ризиків для України, якщо буде реалізовано якраз основний масив отих пунктів так званого мирного плану, як ми пам'ятаємо, який взагалі був ініційований, по суті, Дмитрієвим і взагалі з Російської Федерації виїхав. От, першочергово. Тому ми теж маємо пам'ятати, Трамп не може сьогодні гарантувати нам навіть своїм словом, що Росія не нападе. У Трампа максимальний горизонт планування – це двадцяте січня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Відповідно, коли наступник його буде, ну, проведе безпосередню інавгурацію після наступних президентських виборів. А, а тому ми, люди, які прекрасно усвідомлюють, що Путін хоче сидіти до тридцять шостого року, а далі ця путінська вакханалія умовно колективного Путіну може й далі переходити наступнику, бо дуже вже зручно знаходити зовнішнього ворога і максимально на нього посилати весь ресурс, і на цьому ще й заробляти своєю клептократичною владою. Тому в цьому моменті, звичайно, Трамп міг би потенційно допомогти Україні отримати надійні гарантії безпеки. Ну, як мінімум, мінімум, це мали б бути е, такі ж е, договірні відносини, як з Ізраїлем, причому е, такі, які проведені через е, Конгрес Сполучених Штатів. Е, бо дуже класно говорити на словах про аналог п'ятої статті Вашингтонського договору, але ж, по суті, у нас а, немає сьогодні жодного розуміння, а як воно працюватиме. А якщо б воно пройшло безпосередньо і максимально детально прописано через Конгрес Сполучених Штатів, ну це вже інша абсолютно думка. Бо коли бачиш в двадцяти восьми пунктах плану прописано, що жодні війська НАТО не можуть знаходитись на території України, а ми пам'ятаємо, що в російському баченні війська НАТО – це будь-які європейські війська. Отже, питання до коаліції охочих і до взагалі будь-якої кооперації на території України нашої держави з західними партнерами. Тобто тут ми маємо розуміти дійсно, на що може реально розраховувати Україна і як будуть діяти партнери у разі, якщо росіяни все ж таки відновлять безпосередньо свої наступальні дії через певний період часу, чи то через місяці, чи через роки, чи то там з двадцять дев'ятого року. Але ця відповідь має бути однозначною, максимально оперативною, і цей механізм і безпосередній трек має бути максимально пропрацьований.
Якщо можна ще про важель тиску європейців, The Times пише, що ЄС готує рішення про конфіскацію російських активів. Оголошення очікують найближчими тижнями. За оцінками йдеться про суму до ста мільярдів фунтів, які можуть піти на підтримку України. Прем'єр Британії Кір Стармер переконаний, що угоду можна закрити за кілька днів. Переговори перебувають у критичній стадії. У Лондоні також очікують рішення щодо близько восьми мільярдів фунтів заморожених російських активів на британських рахунках. Водночас країни Великої Сімки оприлюднили спільну заяву про готовність розглянути конфіскацію всіх заморожених активів Російської Федерації. Про заморожені російські активи. Ну, вже насправді давно тягнеться ця історія. Бельгія виступає категорично проти. А, але чи може це стати таким, знаєте, в зв'язку з тим, що зараз американці спільно з росіянами скооперувалися і тиснуть на Україну, цим фактором, аби цю історію, вибачте за каламбур, розморозити і передати хоча б якусь суму заморожених російських активів Україні, показати, що ми будемо готові давати гроші ваші, якщо ви не припините бойові дії.
Ну, знаєте, ми зараз знаходимося на певному роздоріжжі в цьому питанні, і тут може взяти гору як одна, так і інша сторона. Одна сторона – це яка виступає дійсно за запуск репараційного кредиту. Це, я підкреслю, мова не йде про конфіскацію саме російських знерухомлених активів, а про забезпечення відповідного фінансування України протягом, ну, принаймні, наступних двох років. А там же взагалі, до речі, план там ледь не до тридцятого року запропонований Урсулою фон дер Ляєн, як його забезпечувати. Тобто там а, дуже дійсно фаховий підхід до цього моменту. Але а, ми ж бачимо, що а, тими ж самими Сполученими Штатами, та не лише ними, а, викон... зараз використовується аргументація, що ми хочемо вкладати в Україну кошти, але в Україну вкладати поствоєнно. Тобто навіщо фінансувати продовження війни? Хай війна закінчиться, ось тоді російські знерухомлені активи можуть піти далі. Ну, відповідно, це підриває в саму суть репараційного кредиту. Ну, це сказати, що давайте відімкнемо апарат штучного дихання людині, яка там лежить на, відповідно, в палаті, а, а для того, щоб зекономити електроенергію. А там завтра, післязавтра вже потреби не буде. От, це робити. Ну, тобто логіка просто феноменальна насправді, і вона дійсно направлена де-факто на послаблення безпосередньо нинішньої позиції України в її опорі нинішній агресії Російської Федерації, яка не зупиняється. Я тут підкреслюю, немає зупинки, відповідно, я з вами абсолютно погоджуюся в тому, що саме тему репараційного кредиту політично могли б використати для посилення нашої позиції в перемовному треці. Яким чином, коли політично буде заявлено про таке рішення, відповідно, <clears throat> ми покажемо, що Україна буде мати допомогу і в двадцять шостому, і в двадцять сьомому роках. Зрозуміло, що нам ніхто не дасть ці кошти одразу, там, ні дев'яносто, ні сто п'ять мільярдів, ні сто сорок мільярдів. Но будуть нам їх виділяти траншами, як і в умовах програми Ukraine Facility, там, по інших програмах. Все це буде максимально дозовано під конкретні там реформи і все інше. Тобто так, як у нас і так це відбувається безпосередньо з Європою.
Але це дало чіткий сигнал, що Російська Федерація не зможе перемогти у війні на виснаження. Тому цей момент, звичайно, потрібно максимально прораховувати. Я дуже надіюся, що після низки зустрічей президента Зеленського і в Лондоні, і в Брюсселі, і в Італії, те, що ми зараз бачимо, все ж таки шалька терезів піде в наш бік.
А як ви бачите, що станом на зараз стримує європейців від цього кроку? От що? Імідж? Вони бояться свого іміджу як надійного гаманця чи що?
Страх контрзаходів з боку Російської Федерації. Я думаю, що виступ прем'єра Бельгії Де Вевера максимально був лаконічний, однозначний, коли він договорився до того, що їм невигідна поразка Російської Федерації. Розумієте? А каже, ми не боїмося, ні, ми не боїмося, але от дрони залітають, а ось Росія може в суд подати, а ось Росія може конфіскувати, увага, європейські активи на території Р Ф, і того ж Євроклір шістнадцять мільярдів євро на території Р Ф, і бельгійські заводи на території Росії. Ну, тобто, коли в двадцять другому році казали, народ, виходьте звідти, виходьте з тієї клоаки, ну не просто ж так це все закликали. А вони думали, ну трошки повоюють, а далі буде бізнес as usual. Ну так самі себе загнали в цю ситуацію, а тепер е, рухатись далі не можуть. Бачать дійсно ці дрони і підриви залізниці, і інша диверсійна робота. Ось буквально е, новий матеріал The Financial Times, який е, прямо вказує на е, ледь не замінування європейських е, літаків, пасажирських, е, які мали здійснювати трансатлантичні перельоти до Сполучених Штатів. І це безпосередньо планувала Російська Федерація. Ну на це ж ніхто зараз не зважає з точки зору збільшення, необхідності збільшення підтримки України, яка єдина, яка опрацьовує тему е, якраз нейтралізації загрози російської в тилу. Покажіть мені ще країну, яка сьогодні знищила е, неодноразово і місця накопичення шахедів, і виробництва, і багато чого іншого. Ніхто ж це не робить. Замість того, щоб підтримувати першу лінію оборони Європи, Україну, Урсула ж фон дер Ляєн прямо нас називає дійсно як першу лінію. І дуже приємно, що спочатку цю тему почали піднімати експерти українські, зокрема і я, і тепер це вже озвучує пані фон дер Ляєн, тому що це дійсно так. Але ж ми теж маємо розуміти, оцей істинний глибинний страх, він нікуди у європейців не дівається. Вони бояться війни, хоча своєю неактивністю в напрямі підтримки України, частковою неактивністю, вони і далі провокують безпосередньо Росію на дуже серйозні ризиковані кроки щодо безпосередньо себе.
Ну, по суті, якщо європейці не, не, не скористаються цим важелем впливу, і українцям таки нам доведеться покинути наші території, це явно буде несправедливий мир, це буде наш програш, а відповідно і програш тих, хто нас підтримував.
Я не бачу сьогодні можливостей політично прийняти рішення про вихід Сил оборони України з української території підконтрольної Києву. Тобто це просто буде затягувати в подальшому безпосередньо війну. Позиція зараз Києва і європейських партнерів, до речі, яку ще нещодавно поділяв і Дональд Фредович Трамп, що війну треба зупиняти по лінії зіткнення. Я особисто бачу можливості для локальних корекцій. Це коли зупиняються і для того, щоб забезпечити дійсно стале перемир'я, десь там ну, невеликими фрагментами можуть, е, якраз що стосується контролю над невеликими населеними пунктами. Але не те, що зараз вимагають, просто е, забути не там про шість з половиною тисяч квадратних кілометрів Донецької області, а про всіх тих людей, які там проживають. Ніхто з американських політиків не дав відповіді, як цим людям жити, як їм бути і що буде далі з їхнім майбутнім. Ніхто зараз з цих перемовників про це не говорить. Визначає територію виключно з точки зору рієлторів. Ну, ми маємо переходити, я думаю, на трошки вищий рівень усвідомлення того, що відбувається.
Ну, вони просто не до кінця розуміють навіть, про які території вони говорять, що вони вимагають від нас, від офіційного Києва, аби він став. Ну, якщо Трамп каже, що Крим омиває, омивають океани, ну, якби тут ми прекрасно розуміємо, як наш союзник, партнер розбирається в географії України. Тому так, це така ремарка. Пане Ігорю, я просто хочу зрозуміти, от Європа має оцей важіль впливу, заморожені російські активи. Вони бояться війни, тому вони бояться використовувати цей засіб впливу на Росію і, очевидно, на Білий дім. То що далі? Вони ним не скористаються? Які ще в них можуть бути важелі, аби підтримати Україну і не бути, вибачте, імпотентами?
Ну, це питання злагодженості. Ми ж розуміємо, що і позиція має бути без подвійного дна, бо коли з одного боку Макрон каже про підтримку України, що у європейців є конкретні карти, а з іншого вісімнадцять мільярдів російських знерухомлених активів Франція не хоче давати на репараційний кредит, то з'являються великі питання. Пане Макрон, а ви забули, як до вас Зеленський приїздив, ви ручкались, ви досягали політичної згоди на купівлю понад сто рафалів. Ну це ж було, було. Ну так куди ці знерухомлені активи підуть? Ну, два плюс два зробіть там, відповідно приплюсуйте і зрозумієте, що до чого. А навіщо це все було робити? Тобто, і говорити про необхідність е, дати ресурс для власного В П К і водночас далі блокувати тему репараційного кредиту, якраз щодо використання безпосередньо Францію. Бо Бельгія тут теж частково права, ми ж прекрасно розуміємо, вона не хоче бути висунутою як одна в авангарді цього процесу, вона хоче співвідповідальності, щоб всі, хто мають безпосередньо російські знерухомлені активи, дали цей ресурс на відповідно репараційний кредит. Ну, як на мене, це теж є справедливим, ну, відповідно, це треба далі пропрацьовувати.
Пане Ігорю, дякую, що долучилися. Спасибі за такий цікавий аналіз. Нагадаю, з нами був політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Пане Ігорю, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах. Я сподіваюся, до того часу Трамп принаймні вивчить географію територій, про які він буде говорити. Дякую вам.
Ну, він же ж, до речі, він же ж думає, що Крим територія як Техас. Там же взагалі там не лише <laughs> океаном.
Ну та, та, там ж, там же ж, та, там же ж було. Ну, ну знаєте, вже, як то кажуть, робити двічі одну і ту саму помилку, ну вже встидно, вже хоча б трошечки.
Та-та.
Я думаю, його вчитель географії плаче. Пане Ігорю, дякую вам щиро. Бережіться.
Щасти, щасти.